На Золочівщині внаслідок наїзду вантажівки загинув велосипедист. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцятого липня близько сім сорок п'ять на автодорозі сполученням Тернопіль-Львів-Рава-Руська, неподалік села Струтин Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, двадцятивосьмирічний мешканець Тернопільської області, скоїв наїзд на велосипедиста сімдесятидвохрічного жителя району, який від отриманих травм помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Інформує поліція Львівської області, поліцейські встановлюють обставини події.